двадцять першого травня олександрійці провели в останню путь свого земляка Дмитра Звєрєва. Захисник народився у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, навчався в п'ятій школі, а після дев'ятого класу вступив до П Т У номер сім за фахом зварювальника.
Наші бійці рятують нас від загибелі. І ми віруємо, що їм, як написано в Писанні, той, хто тіло своє положить за близьких своїх, унаслідує Царство Небесне. Ми віруємо, що ми зустрінемося з ними в раю. А нам потрібно жити так, щоб вони розуміли, що недаремно стояла на смерть за нас. Жити, підтримувати друзів наших вояків, підтримувати свою країну.
Строкову службу Дмитро проходив на посаді стрільця взводу охорони. За отриманим фахом раніше працював в різних куточках України. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Дмитро Звєрєв підписав контракт і став на захист батьківщини.
Важко сьогодні в Україні, важко сьогодні олександрійцям, дуже багато важких, тяжких новин, дуже багато невизначеності, дуже багато сліз. Найтяжче сьогодні тим родинам, які втратили своїх чоловіків, які втратили своїх синів, які втратили своїх батьків. Маємо пам'ятати це, маємо бути поруч з ними, підтримати в цю важку лиху годину. Також важливо пам'ятати, що наше життя сьогодні залежить тільки від українського воїна, від його звитяги, від його хоробрості. Ми щиро бажаємо всім нашим хлопцям і дівчатам, які в окопах на передовій тримають небо над Україною, над нашим містом, щоб вони живими, здоровими повернулися в свої родини, в свої міста. Хай Господь Бог береже їх і допоможе нам всім здолати разом клятого ворога.
Відданий військовій присязі на вірність українському народу, солдат Дмитро Звєрєв загинув п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Дружба Донецької області. Поховали захисника на військовому кладовищі.